Всім привіт! Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую на продаж чудовий будинок. Ви вже бачите його позаду мене. Я переключаю камеру. І це ми тільки на даху, ще є другий поверх і перший. Там Вишенське озеро, Подільська вулиця, Корольова, поруч база відпочинку. Ділянка три з половиною сотки землі. Сам будинок сто сорок квадратних метрів. Ми, ще раз повторюю, на даху. Тобто тут можна собі робити повноцінну кімнату, то й дві, є бойлер, є виведення сантехніки, можна сюди вже санвузол робити. Е- і далі під вашу фантазію. Спускаємося по сходам на другий поверх. І з другого поверху я вам покажу, який там панорамний вид. Заходимо на другий поверх, це перша кімната. Будемо їх просто називати по номерам. Так, така ж сама сторона, що й е, з даху. Виходимо, друга кімната. Далі у нас йде окремий санвузол і окрема ванна кімната, велика, кутова, ванна вже є готова. Е, Вікно таке маленьке на балкон. Далі йдемо, третя кімната велика. Її зазвичай роблять таку батьківську спальню. Тут панорамний вид з підвіконням. Он Фері, кажу Феріде, <laughs> Шок, Плаза Парк. Ну, до Феріде, до центру вам буде пару кілометрів, да. Це Вишенька. Через дорогу, там Келецька сто двадцять дев'ять, сто тридцять один і так далі, новобудова, там е- епіцентр, метро, всі блага цивілізації, як то кажуть. Виходимо на балкон. Дивимося вже. У нас передній двір. Тут у вас будуть сусіди ще. Це крайній будинок. Такий. Ну, чому я називаю будинок? Він по факту таунхаус, але таунхаус сто сорок квадратів, самі розумієте, який це. Це не маленький таунхаус, тому що таунхауси по дев'яносто, по вісімдесят п'ять квадратів, він утеплений. Е, зверху буде унікальне там також утеплення двадцять міліметрів, його ще немає. Він вже караїдом зроблений, вже чистова обробка, ви заходите і робите ремонт. Тобто я як ріелтор сам би тут би жив, чесно. Ну, якби район, якість побудови.
Все, все цікаво, і далі ми їдемо, їдемо, йдемо. Така площа, що можна їхати на перший поверх. Тут у нас зала, вже є камін. Ось такий на дровах, повністю на, на дах виходить. Тобто можна грітися як газом, так і каміном. Знову панорамний вихід на задню ділянку, на задній двір. Зала, кухня, студія. Що важливо в теперішні часи, та я думаю, і в майбутнє також буде. Це наш погріб, цоколь, як кому подобається називати, бомбосховище по периметру будинку. Також у нас на першому поверсі, зверніть увагу, гостьовий санвузол, де може бути душова і сантехніка дуже недешева. Грох фірма.
Що, я вся біла, так?
Мені тут підказують, що це австрійська сантехніка, все-таки Грохе вона називається. <laughs> двадцять років гарантії на неї. Тобто вона буде тут скрізь. Це вже вхід, як ви розумієте. З кінця до початку дійшли ось розводка, скільки у нас на окремі розетки і гараж. Зараз ми по спалуху в темноту заходимо. Гараж повноцінний, великий. Я думаю, у вас ну, люба машина може сюди зайти, заїхати. Ви вийшли з гаражу і вже в самому будинку, що дуже зручно. Сам будинок ще.
Криша металочерепиця, німецький профіль, десять років гарантії.
На дах у нас металочерепиця десять років гарантії німецька. І пробіжуся ще на задній двір все-таки, покажу вам. Ось виходить один другий дуплекс, третій, четвертий дуплекс. Дуплекс — це в нас ще не сильно знайомі назви, деякі бояться їх, це як таунхаус, але їх всього два. І вони по більших квадратурах. Якби дуплекс цікавий для великої сім'ї, для двох великих сімей, хто хоче поруч жити. Або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.